Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпу: коли ви побачите хмару, яка піднімається із заходу, одразу кажете, що насувається дощ, і стається так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі й неба ви вмієте розпізнавати. Чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Чому ж самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти їдеш зі своїм противником до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоб він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, коли не віддаси остатньої лепти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми слухаємо Слово Боже в контексті наміру цілого дня, коли ми молимося і просимо Бога про порятунок людей, людства від язви гріха, проявом якої є видимий знак вбивство, зорганізовані вбивства, війна. Господь нам дає слово, яке заохочує нас, а одночасно і показує, який потрібно вибрати напрямок, щоб на землі був мир. Тому що мир – це є плід, це є плід, це є результат. І війна – це також є результат, це також поганий плід. І всі ці нитки, які мають своє місце в результаті, тобто якби з чого сплетений цей результат, чи мир, чи війна, всі ці нитки йдуть до людського серця, туди вглиб, до людського серця. Серця, яке або є вірним своєму покликанні, своїй природі, або зрадило себе.
Колись я почув такий вислів, що несправедливо, коли людину прирівнюють до тварини або говорять, що людина є твариною. Це неправильно. Чому? Тому що тварина є вірна своїй природі, своїй натурі. Як Бог її сотворив, наприклад, птицею, і вона є птицею, рибою, вона є рибою, свинею, вона є свинею, і так далі, і так далі. І тварина є вірна своїй природі. Натомість людина може зрадити своїй природі, може зрадити себе. Є ще інший вислів: людина може себе загубити. Як багато таких істот, які себе загубили. Людина, яка себе загубила, людина, яка себе зрадила. Що означає зрадити собі? Зрадити – це зрадити тому, до чого вона є покликана, до яка мета, тобто яка суть, який сенс. До чого я є покликаний? Я є покликаний бути людиною. Покликаний бути людиною. Це є певне завдання. Бути вірним своєму покликанню – це означає бути людиною. Бути людиною. Це є завдання. Це не є мета, але є завдання. І якби умова, щоб осягнути мету. Отож, бути доброю людиною – це ще не все. Бог сотворив людину для того, щоб вона перебувала в ньому і перебувала з ним, приймаючи його любов і відповідаючи на його любов. До цієї такої комунікації, до такої спільноти, до такої єдності. Це так, якби в подружжі. Що з того, що чоловік дуже добрий і правильний, і так само дружина. Тільки ще один плюс тут. Вона добра і правильна і красива. Але що з того, якщо вони між собою не спілкуються? Якщо між ними спілкування немає? Це гарний музей, де мертво. Так само Бог сотворив нас для того, щоб ми мали з ним спілкування. А результатом цього спілкування буде зрозуміння себе, розвиток себе і удосконалення. Тобто це результат, який буде проявлятися назовні.
Дуже глибока ця тема, і зрозуміло, що ми тут не маємо зараз стільки часу, щоб детальніше до цього приглядатися, але перше читання сьогодні нам якби ставить певний такий пункт, над яким потрібно похилитися і придивитися. Апостол Павло говорить про два різних закони. Роблю те, чого не хочу, а те, чого не хочу, а те, чого хочу, не роблю. Ну, мабуть, ми таких проблем не маємо. Ми завжди робимо тільки те, що хочемо, а якщо не хочемо, то те й не роблю. Ми цілковито опановані і пануємо над собою. Але є такі люди, які з цим не справляються. І ось, я так жартома говорю, бачу вашу усмішку, то значить ви зрозуміли. Отож, певна частина тваринна, емоції, якісь там почуття, пристрасті, інстинкти, які ми маємо, вони мають свій порядок. Вони є ані злими, ані добрими. Вони є такими, якими сотворив Бог. Такий закон. Коли вони починають бути злими, тоді, коли вони нас відводять від того, що нас робить людьми. А де починається людина? А де починається людина? Де починаюся я як людина? У моєму рішенні, тобто моє рішення, мій вибір. Коли я вибираю те, що добре і правильне, коли я вибираю те, що подобається Богу, в цей момент мій вибір є добрий і є вибір Божої дитини, є вибір людини, добрий вибір доброї людини. Натомість, коли я не вибираю те, що є добре, те, що правильне, те, що подобається Богу, а вибираю щось інше, скоріше не вибираю, а даю дозвіл, погоджуюсь, не контролюю, тобто не обмежую. Це також рішення, також людини, але рішення, яке забирає в мене людяність. Тобто момент зради самого себе. Це є зле рішення, це є неправильне рішення, яке позбавляє мене великої гідності бути людиною і бути Божою дитиною. І саме такі рішення є причиною будь-якого конфлікту, будь-якої війни. І в сім'ї, і в спільноті, і в колективі, і в парафії, і в церкві, і в світі.
Війна – це є наслідок зради самого себе. Коли я зраджую самого себе, тобто відкидаю те, до чого я є сотворений. І апостол Павел закликає нас до чого? До боротьби, щоб ми завжди роздумували, роздумували, шукали відповіді. Тому що саме від цього моменту починається те таке велике, людяне. Я роздумую, я дивлюся, я аналізую, придивляюся, і на це потрібно час. До речі, для того, щоб добре роздивитися, добре проаналізувати, то потрібний час. А сьогодні нема часу. Наприклад, різні реакції на якісь там висловлювання, наприклад, папи. Ще папа не встиг сказати, що всі знають, яка, як правильно це все оцінити. Нема часу. Проаналізувати, подумати, а чи так було, а може це зліплено, а може контекст. Ні, не чекай, реагуй. Це є пастка. Людина потребує задуматись. Людина потребує проаналізувати, не спішити з висновком. А сьогодні нема часу. Тільки бігом приймай, тобто реагуй. Акція, реакція. А це не є людська площина. Людська площина – це де роздумувати, замислюватись, аналізувати, міркувати, продумувати і приймати рішення. І до цього нас заохочує сьогодні апостол Павло. Роздумувати і приймати рішення, те, що подобається Богу. Не завжди буде подобатися і буде приємне те, що правильне, але я вибираю, тому що це правильно. І це не є легко, це є важко. Але це є труд, а це є жертва, а це є любов. Ісус Христос в Євангелії говорить, ви вмієте розпізнавати, дивитися, а, подув вітер звідти, то значить буде така погода. Тобто вмієте думати, аналізувати. А про Божі справи, а про спасіння своєї душі. Чому не аналізуєш? Чому так легко відкидаєш? І апостол в кінці говорить, хто ж мене порятує? Де ж мені шукати порятунку? Хто ж мене спасе? І якби викликує, викрикує з такою великою радістю, з повною надії і віри. Подяка Богові через Ісуса Христа.
Господа нашого, бо в ньому є відповідь, в ньому є і знання, в ньому є мудрість, в ньому є сила, і в ньому є цілий сенс. Тобто Він є порятунком, і Він і навчить, і допоможе, і дасть благодать. Ісус Христос, Господь, котрий прийшов, Бог, котрий прийшов сам на допомогу людині, щоби мені, як людині, як апостол говорить, нещасна я людина, щоб зробити мене щасливим. Нехай Дух Святий, і просимо Духа Святого, щоби допоміг кожному з нас бути вірним собі, бути вірним тому великому покликанню, бути вірним Богові, бути вірним людяності, тому що ніщо не є так прекрасне, як вірність. І в жодному способі так не проявляється любов, як вірність, як у вірності. А Бог є Богом вірним. Нехай дарує нам цю вірність і нехай дарує нам ці потрібні благодаті, щоб ми пройшли це життя і увійшли до Царства Небесного, як Божі діти, ті, котрі є вірні.